Часом я бажаю, щоб життя все поміняло. Коли дивлюсь на когось, знаю, з неба всім не впало. Стараюсь розібратись, як бажання всі здійснити. Прокручую сценарій, щоб з часом все змінити. Скажуть, ти не знаєш, та тобі лише сімнадцять. Мої думки для когось, щоб просто посміятись. Пишу рядки для себе наодинці друга ночі. А що якщо колись вони відкриють комусь очі? Небо прочитає мої думки у голос. Сонце вже сідає, і за ним усі розмови. Поки хтось на стопі, рухайся помалу. Слово почекає, бо чекатимуть провалу. Поки ти живеш, не кажи, що все пропало. Коли щось досягнеш, знову буде цього мало. Не впадай за горизонт, хоч багато чорних полос. Не кожен зрозуміє мої думки у голос. Дивишся на світ, як багато тут понтів. Незабаром досягнеш, бо ти так цього хотів. На жаль, не все так легко, як хотів, бо завжди всі вершини знаходять в темноті. Знаю, я не сам із думками пропадав, і тому пишу я вам цими нотами в мінорі. Моє море мрій суворих переможе навіть горе. Точно в морі не втону, надій свого досягну. Yeah. Небо прочитає мої думки у голос. Сонце вже сідає, і за ним усі розмови. Поки хтось на стопі, рухайся помалу. Слово почекає, бо чекатимуть провалу. Поки ти живеш, не кажи, що все пропало. Коли щось досягнеш, знову буде цього мало. Не впадай за горизонт, хоч багато чорних полос. Не кожен зрозуміє мої думки у голос. Згоден, ці думки звучать трохи банально. Мріяти дозволено, відчуй це реально. Озирнись навколо, ти тут не випадково. Згадуй той час, коли все було чудово. Без грошей в кишені гуляли до ночі. Фальшу й обману, мабуть, ми не знали. Цінуй той момент, бо ми не цінували, повернути б час назад, не втратили б, що мали. Тож давай без лишніх слів, покажи, чого хотів. Подих вітру твоїх мрій, здув невдачі тих злих днів. Давай, газуй, щоб не сталось, не гальмуй. Хто не вірив, тих забудь, в тишині так і заснуть. Ти на мерсі не катав, її меседж так чекав. Про любов ти не писав, бо не вірив в неї сам. Зараз вирішиться час, той момент навіки згас. Там за морем чути ехо, ну а я чекаю беху. Небо прочитає мої думки у голос. Сонце вже сідає, і за ним усі розмови. Поки хтось на стопі, рухайся помалу. Слово почекає, бо чекатимуть провалу. Поки ти живеш, не кажи, що все пропало. Коли щось досягнеш, знову буде цього мало. Не впадай за горизонт, хоч багато чорних полос. Не кожен зрозуміє мої думки у голос. Мої думки у голос. Мої думки у голос. Мої думки у голос. Не кожен зрозуміє мої думки у голос.